Вітаю всіх, хто любить малювати. Ніколи не думав, що так буде, ну, бентежити така тема, як намалювати лавку. Учні запитують, і вже не перший раз, і я вирішив якби викласти відео, як намалювати об'ємну лавку. Ну, ви знаєте, дуже така цікава тема, яка така заїжджена вже, така забита тема. Це малювання якоїсь такої алеї у парку і лавки. Стоять лавки, лавки там десь у рядки, чи одна лавка, там, значить, ліхтар, там стовбур з якимсь ліхтарем. І як намалювати ту об'ємну лавку. Ну, я думав, що після того, як вже навчаться малювати кубик, ці питання відпадуть, але все ж таки, ну, необхідно, я так зрозумів, це пояснити. Дивіться, наприклад, ви малюєте, у вас там якась алея, якийсь пейзаж, і вам необхідно вставити ту лавку. Да? Ви повинні завжди визначитись, де у вас буде лінія горизонту, яка вона буде, висока, низька і так далі. Наприклад, тут така лінія горизонту. Да? І у вас, наприклад, іде отак алея. Там алея іде якось, ну, хай вона отак піде алея, а тут якось отак вона піде. Ну, отак піде. І вам необхідно лавку намалювати з цієї сторони. Я зараз навіть намалюю і з цієї сторони, і з цієї сторони намалюю. З чого починати? Дуже часто роблять помилку і малюють ось так. Ось дивіться. І у вас потім ті лавки, вони у вас просто западають. Ви їх малюєте якось отак, і вони потім у вас якось отак ложаться. Ось, що є неправильно, да? Тобто, ну, ви самі бачите, і вас це бентежить, і, ну, я зараз маю на увазі учнів це бентежить, але вони не знають, що з цим робити, як це виправити і чому так виходить. А виходить це тому, що ви не розумієте, як лежить основа лавки, тобто її ножки, як вони лежать на землі відносно цієї вашої алеї перспективи. Ви повинні завжди пам'ятати, що лавка завжди паралельна землі, на якій вона стоїть. Ну, це ж, я думаю, вам не треба це доводити. Якщо вона стоїть, її ніхто не перегорнув, то вона буде паралельна землі. Тобто ви малюєте, ось земля у вас, це ваша ось лінія горизонту, да, ось у вас горизонталь іде. Ви малюєте горизонталь. Раз, намалювали горизонталь. Да? Ось у вас горизонталь. Визначаєте ширину лавки. Ви ж можете її зробити дуже широку, можете зробити отаку вузьку. Наприклад, ось у вас одна ніжка буде тут стояти, а ніжка, ну тут, якщо у вас іде бордюр, то ніжка буде десь отут, да, стояти, не доходячи до бордюру. Да? Ось у вас буде друга ніжка стояти. Потім ви підіймаєте, ніжки ж можуть бути не ідеально там вертикально, можете отак підняти їх фігурно, там, отак, наприклад, і отак. Да? От, ви ніжки підняли, да, наприклад. Далі що ви робите? Ви Визначаєте висоту лавки, це буде її сідушка. Да? Можете тут навіть якісь такі фігурні штучки зробити на тих ножках, там, я не знаю, там якісь там загуліни, закручування, то вже ваші там справи, що ви будете робити. Далі з цієї крапочки, з цієї крапочки, да? І з цієї крапочки, і з цієї крапочки. Ну, давайте ми почнемо з цієї крапочки. А ні, краще з цієї, щоб вам було зрозуміло. Ми ведемо лінію до нашої точки сходу. Десь отут у нас буде ця точка сходу. Ну, я маю на увазі десь там. Да? Отут вона сходиться, оця точка сходу. Ой, тобто на лінії горизонту, да, у нас буде йти точка сходу. Отаким чином вона буде йти. Ось десь тут у нас зійдеться. Ось у нас, бачите, напрямок нашої лавки. Ось. І ми визначаємо довжину лавки. Наприклад, отака буде довжина. Це у нас буде ніжка, яка паралельна цій ніжці. Тепер нам необхідно знайти ніжку, яка знаходиться паралельно цій ніжці. Ми з цієї крапки ведемо горизонталь. Ми ж знаємо, що у нас ножки лавки, ніжки лавки паралельні один до одної. Ну, правильно? Правильно, да? Паралельні. Значить, у нас горизонталь тут, горизонталь тут. Веду з цієї крапочки знов-таки в нашу крапку сходу. Джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик. Є. Де вона у нас перетнулася з горизонталлю? Десь ось тут. Ось у нас з вами є вже ніжки, їх основа на цій відстані. Далі що я роблю? Я з цієї крапочки, ось, веду знову таку в цю нашу в точку сходу. Ось вона пішла. Є, да? Далі поєдную, ось дивіться, раз, поєднав ножку і поєднав ножку ось так ось тут. Тобто ця ніжка у нас паралельна з цією ніжкою, ця ніжка паралельна з цією ніжкою. Бачите? Можу навіть оці фігуристі штуки зробити. Отак. До речі, ви бачите, що вони зменшилися у розмірі. Це є перспектива. Тут більше у нас, якби вони ширше здаються, тут уже вужче, якось менше, да, вони здаються. Далі з цієї крапочки я веду знову таку в нашу точку сходу. Веду, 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 веду. Є. Знайшли ми напрямок нашої сідушки і горизонталю відсікаємо. Все. Тільки горизонталю, не отак, не діагональ, ні туди, бо у нас лавка дибом стане. Горизонталь, все стало. Лавка у нас уже лавка є. Нам тільки залишилось що зробити? Спинку. Я спинку можу будь-яку, наприклад, отаку спинку, там якусь там фігурну, це вже, ну, якби нема значення. Ось. І я з цієї крапочки веду в цю крапочку.
І визначаю спинку. Ось. Напрямок спинки. І тепер мені просто можна паралельну, да, лінію до цієї лінії зробити паралельну лінію, поєднати з цією крапочкою, да? І ось у мене йде вже спинка лавки. Все, є лавка. Тепер я можу ще, наприклад, якщо хочете, щоб у вас була вона не суцільна, а був тут якийсь розрив, я можу іще зробити напрямок. Ось, і зробити, що, наприклад, у мене лавка отаким чином іде. Тут ідуть якби дошки йдуть, а тут у мене, ну, якби така відстань між спинкою і сідушкою. Ось і все. Так само робиться і тут у нас лавка. Ось дивіться, я також тут паралель, да, у мене, тобто не паралель, горизонталь. Визначаю, де у мене будуть стояти ніжки. Веду до крапки раз, веду до крапки два. Ось у мене йдуть ніжки, у мене будуть наступні десь тут. Отак іти. Да? Але тут може бути так, що у мене ці ніжки не будуть їх видно за сідушкою. Ну, зараз буде це, ми це зараз побачимо, чи будуть, чи не будуть їх видно. Ось у нас ніжки нашої лавки. Сідушка у нас буде йти. Ось, раз. І сідушка пішла два. Ось. А десь так. Ось, десь тут. Ну, трошки буде у нас тут ніжка виглядати, оця, а ця не буде виглядати, її вже видно не буде. Ось. Сідушка, бачите? Тепер у нас іде спинка відхилилася, да? І з цієї крапочки ми ведемо сюди, у точку сходу. Раз, є напрямок. І робимо так само з цієї сторони. Ось у нас буде йти отака перспектива. Тут буде така більш вона гостра йти перспектива, бачите? Тобто лавка з цієї сторони буде виглядати ось якось так. Тут нам будуть добре видно оці дошки, які йдуть, <clears throat> і так далі. І так само ми робимо лавки, якщо ви хочете зробити лавки тут далі, але вони вже будуть менші за розміром. Я думаю, що тут вам буде більш-менш так уже зрозуміло, як це робити. До речі, горизонталі оці, тут може бути не обов'язково горизонталь. Це якщо у вас вона фронтальна, да, буде у вас картина, тобто буде фронтальна перспектива. Якщо, наприклад, лавка стоїть уже під таким якимсь кутом, то у вас тоді буде вже точка сходу не одна перспективна, а ще друга буде точка сходу. Але хоча б так, я думаю, що вам буде зрозуміло, то малюйте, користуйтеся. Я думаю, що після цього у вас вже запитань, як малювати лавки об'ємно, не буде. До побачення, на все добре.